Так, усім доброго ранку. Ірина тут готує сніданок. Буде у нас міні-шаурма. Погодка сьогодні покраще. Сонечко, але наче не спекотно. Там десь Саймон бігає. Ось така краса вийшла. Зараз завернемо і будемо їсти. Коротше, все, сідаємо їсти. Усім приємного апетиту, якщо ви також їсте в цей момент. Так, я вже на вулиці. Тут набирається водичка. І зараз буду знову з бензокосою мудрувати. Коротше, спробую полагодити її. Також, якщо знайду пилу, хочу спробувати відпиляти або цю, або цю, або взагалі отак отут. Коротше, не знаю, чи вийде, чи ні. Ну, якщо буде пила, спробую. Ось погода класна, знову ж таки, не спекотно, дощик пройшов трохи. Ось як це виглядає, треба знайти тут отвір і прокрутити отак от. Ось таким чином знімається ось така штука і окрема болванка. Далі треба сильно натиснути тут і... Блін. О. Ось як це виглядає всередині. Це прибираємо. І ось бачите, власне, ця струна, вона не викручується далі. В цьому і є проблема. Зараз треба її це буде накрутити заново, засунути все назад, ну і трошки покосити траву. Коротше, отак ось воно просовується в ці отвори, і треба його потім сюди зафіксувати. Якось отак. Ага. Так, тепер ставимо сюди пружину і так. Так. І треба закрити дуже обережно. Ану. Оп. Так вийшло. Ну все, працювати можна. Зараз залишилося тільки її заново почепити. Звідси дістанемо траву. Так, і... Де? Ага. Ого, тут трави. Тепер ставимо назад, фіксуємо. Ану.
Так, і треба закрутити. О. Так, уйди звідси, Саймон! Все. Ну, зроблено. Ну, і в першу чергу пройдусь, мабуть, тут, біля басейну. І отут Ірина мене просила це прибрати. Ну і там може також, якщо не зламається леска. Саймон весь мокрий після дощу. Коротше, тепер така проблема. От, але схоже, тепер, коли натискаєш на цю кнопку, дійсно ця леска вилазить. Це з хороших новин, а з поганих треба це зараз розмотати якось і, мабуть, відрізати. Тут Саймон заважає мені. Ось що вийшло. Ну, всюди покосив. Знову ж таки, пізніше це треба буде прибрати. І ось тут також вже не так інтенсивно росте. А тепер знайшов ось таку пилу. Ось називається Сігма. Побачимо, чи вийде щось зробити з цим деревом. Ля, ви подивіться, вийшло. Дуже хороша пила. Вже майже закінчив. Ну, якось так. Тепер не буде воно заважати. Фух. Так, прибрав я звідси дерево. І дивлюсь, що, мабуть, ще треба отут оце і оце підрізати також. Ну, це швидко. Ну ви подивіться на нього. У тебе там вода є. Навіщо ти тут п'єш? Ой. Тут, в принципі, все. Більш-менш такі мертві гілочки повідрізав, повідламував. Тепер виглядає якось так. Як на мене, ну, набагато гарніше стало, легше проходити. Прям клас. І, коротше, хочу ще спробувати ось це старе дерево спиляти. Трошки вже почав, але тут набагато складніше це буде зробити. Да. Допоможеш?
Фух, ну, зараз буду намагатись. Коротше, от настільки мені вдалося просунутись. Геть мало, але це дуже складно пиляти так. От, ну, потихеньку, може, вийде. Так, я вже вдома. Дуже стомився. Зараз дам малюку поїсти трохи. А ну, давай лапу. Лакі, давай лапу. Давай лапку. Давай лапку. Лакі, давай лапку. Давай лапку. Давай. Лакі. Давай лапку. Давай лапку. Лакі. Давай лапку. Молодець, можна. Фух. Все, що мені потрібно зараз, це американо і приставка. От, ну і ще посуд треба помити, да. Так, приставка є, кава є. Відпочиваємо. А у нас тим часом погоня. Лакі вибіжав з дому. А ну йди сюди. А ну, о боже. Боже, це ж його тепер купати треба. Блін, це він перший раз так далеко вже убігає. О боже. Да, лови його.
Лаки, что такое?
Це перший раз так далеко, щоб убіжав. Ти що, диви.
Ты что, издеваешься?
Диви, розгулявся чи що? Лови його.
Что это было?
Все, кидай.
Побігав.
Так далеко вбігай, ти взагалі нормальний?
Я
Зараз уже проходимося по повітрю, трошки гуляємо. От. Як тобі?
Дерево, ого, класс.
Да, так гарніше. Блін, а зараз тут взагалі така атмосфера. Коротше, ще посидимо трохи і будемо йти лягати спати. Всім дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь.